Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд авторинку. Так, підтримайте канал лайком, коментарем, підписочкою. Я думаю, вам не тяжко це зробити, то переглядів трохи, трохи є, а ніхто не підписується, не коментує, ні лайкає, нічого. Так що я думаю, не жміться, не жміться. Все, починаємо. Nissan Rogue 2018 рік з пробігом 60 тисяч кілометрів. Такі на дисочках, на реєстрації вже. 2,5 бензин. 16 500. Є безключовий доступ. Всі підйомнички, сидіння. Нема ні заломчиків, нічого. Рульок теж не витертий. Старт-стоп. Клімат. Ну, в такому стані салону все. Так що, кого цікавить, телефонуйте по об'яві. Ось номерочок. Такий ось рогік. Так, Kia у нас. Стонік 2020 року, 1,4 бензин на автоматі, пробіг 53 тисячі кілометрів. Офіційний автомобіль, не крашений, не фарбований, 18 500. Кому цікаво буде.
Коля, ну здрасте. Ніхто не хоче сказати своє слово.
Так, наступний автомобіль. Такий Hyundai, свіжопригнаний 2012 року, 182 тисячі кілометрів, 1,6 бензин, 8800. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Панорама, люк. Шкіряний салон, механіка, шестиступка. Такі всі. А, кому цікаво, номерок я так і не показав. Так, Renault Scenic рестайлінговий, 2007 рік, з двигуном 1,6 К4М бензиновий, пробіг 210 тисяч, ціна 5900. Автомобіль свіжопригнаний. Це номер, можливо, комусь зацікавить. Автомобіль має безключовий доступ, також люк, панораму.
Так, Opel Astra H, хетчбек, 10 рік, 1,6 бензин, ціна 6900. Пробіг 192 тисячі кілометрів. Так, наступна у нас Kia Soul з двигуном у нас 2009 рік, 1,6 турбодизель, ціна 6500. Номер власника, кому цікавий даний автомобіль. Так, Mazda 3 у нас 7 рік, 5700. Номера ще старого зразка, 1,6 газ, бензин, пробіг 186 тисяч кілометрів. 5700. Торг даже є. Так, Volkswagen Caddy. Пасажир. Ціна 5700. 2010 року, 2.0 дизель, пробіг 315 тисяч кілометрів. Номер власника, кому цікаво може бути. Так, така ось Toyota RAV4. Тут теж номера ще старого зразку, ще до 2012 року. Так, ціна його 9 тисяч доларів. Цей Toyota RAV4 2.0 газ бензин, 8 рік, автомат, повний привід. Датчик дощу, люк, безключовий доступ попередній. Чи передніх дверей, чи тільки водійської. Зараз глянемо. Ні, тільки двох передніх дверей. Так, такий у нас Ford C-Max 2009 року з двигуном 1,6, з простим двигуном 1,6, пробіг 139 тисяч кілометрів, ціна 5700. Пригнаний автомобіль з Німеччини. Розмитнений. Клімат-контроль, 4 склопідйомничка, 5 передачок. Зараз я вам покажу номер власника, може когось зацікавить даний автомобіль. Ціна 5700, пишуть, рідна фарба, два ключа.
Так, наступний у нас Volkswagen Golf 5 2006 року. З двигуном 1,6 бензин. Пробіг 211 тисяч кілометрів. Свіжопригнаний з Німеччини, пишуть, не фарбований. Пробіг 211 тисяч кілометрів. 4 електросклопідіймача, потім підігрів передніх сидінь, клімат-контроль. Ось такий він ззаді, ззаді має парктроніки. Також Фордаша покажу ззаді. Я його не обходив. Так, задні притоновані вікна тут. 6200. Торг можливий. Дзвоніть до власника та торгуйтесь. Так. Hyundai Tucson у нас на автоматі. Ціна 8800. 2008 року, газ, бензин. Газ, бензин. Тут, я так понимаю, 2-літровий. А є ще 2,7, наче, непонятно. Пробіг 161 тисяча. Не помню, напишіть в коментах. 2,0 і 2,7, якщо я не ошибаюсь, V6. На них ставились. І дизельний ще двоє, 2,0. Може, в когось була, напишіть в коментах. Так, така ось у нас Dacia Lodgy 2014 року з двигуном 1,5 дизель. К9К, 240 тисяч пробігу. Ціна 7750. Автомобіль в сірому кольорі. Йдемо його так. Свіжо пригнаний. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, наступне у нас Opel Vivaro. Груз пас. Все, грузопасажир виходить. А яка ціна і рік? 2006. А, 6800 6 року. Це груз пасажир, правильно? Ще номера старого зразка. Так, Ford C-Max 2000 у нас якого 12 року. 1,6 дизель, пробіг 212 тисяч кілометрів, ціна 8300. Можна відкрити?
Да.
Так, мультикермо. Потім 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, кондиціонер, 6 передач. Все працює, кондиціонер. Ну, в общем, все, що в автомобілі є, те й працює. Так. Все таки задня частина. Що кого зацікавив, можливо, даний автомобіль, то ага. Номера нема. Ну, є в об'явах, да, десь OLX Авторія є? Бо номера нема. В OLX, якщо що, то шукайте даний автомобіль. Так, Kia у нас Sandero наче. А, Sorento. Sorento 12 року, 2,2 дизель, 253 тисячі пробігу, 16 тисяч 300. Можливо, зацікавив когось даний автомобіль. Телефонуйте до власника. Так, наступний у нас Nissan Rogue 2019 року з двигуном 2,5 бензин, 120 тисяч пробігу. Ціна 16 тисяч 600. 16 тисяч 600. Так, наступний автомобіль у нас Renault Fluence. Ще бачите, що на старій реєстрації 2014 року з двигуном 1,5 К9К. Ціна даного автомобіля 8900 доларів. 2014 року, 111 тисяч пробігу. Номер власника, ось кому цікаво, автомобіль має датчик дощу. Можна? Датчик дощу, 4 електросклопідіймача, клімат-контроль, 6 передач, 111 тисяч кілометрів. Так що кого зацікавив, да, сидіння, ось дивіться. Сидіння в гарному, нічого нема, ні заломів, нічого. Руль теж, нічого тут не вилазить з руля. Так що кому цікаво, номер власника в об'яві, телефонуйте. Все, дякую. Так, наступний у нас Renault Scenic, коротенький. Ще він виходить у нас дорестовий. З фаркопчиком ось. З двигуном 1,4 К4М, 16 клапанів. 2006 року, 5100. Номер власника, ось кого, можливо, зацікавив даний автомобіль.
Так, наступний у нас автомобіль Volkswagen B7, дизельний 2011 року, 1,6 дизель, пробіг 247-242 тисячі кілометрів, ціна 9700. Автомобіль в універсалі. Кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, підтримайте канал лайком, коментарем, підписочкою. Зараз ще глянемо, що тут ще може щось свіженьке таке є, чого не було в нас. Прошлий базар. А все тауранчик, мабуть. Двигуном, дизельним двигуном. Фаркопчик, задні парктронічки на титанових дисках. В такому синьому кольорі. Кондиціонер має, магнітолу велику. Так, дивимося, що у нас тут. 1,6 дизель, да, 2015 року, 250 тисяч пробігу, а ціну ми зараз запитаємо. А яка ціна?
11500.
Ага, 11 можна, да?
Що ні?
Та да, подивимося, що у вас 11 500 ціна даного автомобіля. Так, 4 електросклопідіймачі, регулювання зеркал, підігрів, автосвітло, автодощ, вебасто є.
Вебасто.
О, тут у нас двигун у нас 1,6, да, дизель?
1,6.
Ага, бачите, тут уже 6 передачок, да, навіть. Кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Руль не перешитий, ще рідний руль. Сидіння теж, бачите, тут нічого такого.
Це сидіння.
Ну, під чехлом, да. Ось ззаді теж.
Я її не прибирав, не готовий.
Угу. Це ви тільки перший базар, я вас прошлий не бачив, да?
Це перший раз.
Ага. Яка ціна на віддачу?
11500.
11 500 за даний автомобіль. Номер власника я вам зараз ще раз покажу. Можливо, комусь буде цікаво. Ось номер власника.
Він-код можна все.
Та ні, найду, хто захоче, то зателефонує, це ж таке діло. Все, гарного дня вам. Так, подивимося, що у нас тут ще Nissan. А, Nissan Altima 15 року, 2,5 газ бензин, 288 тисяч пробігу, ціна 8500. Номер власника, можливо, когось зацікавить. Такий все свіжо пригнаний Volkswagen Touran. Ціна даного автомобіля 8600 з двигуном 1,4 TSI 2010 року. З пробігом 179 тисяч кілометрів.
Ось всі тюфи є, все, можливо, комусь зацікавить. Номер власника. Ось так, у комплектації датчик дощу. 6 передачок. Повний електропакет зеркал. Ось стекол. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Комплектація, ось бачите, фрістайл на 16 титанових дисках. Задні парктроніки. Так, також ще глянемо десь тут свіже. А, ще дві ось свіжопригнаних машинки. Це ось Volkswagen Touran ще є біленький. Біленький 2010 року. 1,4 MPI. Ціна 8600. Номер власника вам покажу, можливо, когось зацікавить. Пробіг 210 тисяч кілометрів даного автомобіля. Автомобіль в білому кольорі.
Парень, ты диверсант?
Ні. До мене вже підходили. Все в такому стані автомобіль, так що задні парктроніки, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника в об'яві, так що телефонуйте. Автомобіль у нас на кондиціонері, підігрів передніх сидінь. Так, наступний, що тут ще на свіженький, я не бачив. Ага, такий ось Kia Ceed на автоматі 2007 року з пробігом 261 тисяча кілометрів. Так, а двигун не бачу. Ага, двигун 1,6. Ціна 6950. Автомобіль на люкові, в хетчбекові, свіжопригнаний з Німеччини. В чорному такому кольорі. На автоматі, мультикермо, кондиціонер, 4 електро підіймача зеркал. Ой, 4 підіймача скла, я вже щось запутався. Все в такому стані. Кому цікаво, телефонуйте до власника.